Вони використовують ці ар пі ай антена типу Комета, яка складається з восьми маленьких антен, і вона коригується за допомогою системи джі пі ес, ГЛОНАСС, Байдо, Байдоу та Галілео. Тобто все це чотири системи, скажімо так, джі пі ес, які функціонують в світі, і вона може підключитись до будь-якої. І якщо наші, е, нашим системам РЕБ протиповітряної оборони вдається заглушити одну з вказаних антен, то вона автоматично переключається на іншу частоту і на інший зв'язок. І лише коли е, у Збройних сил України з'явились на озброєнні комплекси «Петріот», які е, могли знищувати літаки на відстані понад сто двадцять кілометрів, то бачимо, що кількість таких ударів значно зменшилась безпосередньо по місту Харкову. Вони їх наразі використовують для е, постійних ударів на прикордонні, на прикордонній Харківщині. Це в таких містах, як е, Золочів, Вовчанськ, е, а також Куп'янськ, е, а також безпосередньо на лінії зіткнення.